Вони двадцять чотири на сім інформують про найактуальніші події міста, області та України. Голоси ведучих знає ледь не кожен вінничанин. Радіо «Місто над Бугом» святкує день народження.
Перший вихід в ефір у нас відбувся шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Радіо «Місто над Бугом» починало як звичайне проводове радіо. Тоді еф ем-ки були, але їх було не так багато. Але саме цікаве пішло далі.
Від моменту заснування медіа удосконалювалося, ставало впізнаваним, а команда журналістів, ведучих, інженерів, звукорежисерів, редакторів та директор робили ефірне наповнення все цікавішим для слухачів.
Цікаво людям дивитися і цікаво саме з тої сторони, що він нічим не поступається контенту тих же київських медіа. Колектив, який дійсно працює як одне ціле. Хоча всі люди абсолютно різні, всі ведучі різні, редактори.
Секретом такого успіху радійники називають любов до своєї справи.
Це не професія. Це не професія. Я ніколи не ставлюся і не ставився до радіо, до газети, до телебачення, де мені довелося працювати. Я ніколи не ставився до цієї роботи як до професії. Це має бути захоплення і це має бути хобі. От в такій горизонталі ти будеш горіти і будеш дуже мало вигорати.
За двадцять п'ять років «Місто над Бугом» стало мультимедійним.
Дивитися по радіо. Років десять-п'ятнадцять тому, або тоді, коли я починав, це був би нонсенс. Мені би сказали, ти, хлопець, напевно, хворий.
Сьогодні ж це реальність. «Місто над Бугом» не лише слухають, а й дивляться та читають.
І на сьогоднішній день радіо – це сто один і вісім еф ем, це ще залишилось проводове, це е, в соціальних мережах інтернет-радіо, плюс е, і сайт, і навіть телебачення.
Від початку повномасштабного вторгнення радійники надійно стоять на інформаційному фронті. За час війни навіть двічі змінювали формат.
Саме в ці дні, як правило, треба віддати належне колективу, який дійсно всі сплотилися і активно почали працювати саме на новини. Потім поступово ми стали підключати ефіри вже тематичні.
Колектив радіо каже, будуть продовжувати виготовляти якісний продукт та ставати тільки кращими для своїх слухачів.
Воно цікаве, воно прослуховуєме, воно максимально поширюється, даються завжди правдиві перевірені факти і новини. Тому я думаю, що в радіо велике майбутнє.
І я вважаю, що дійсно ми працюємо активно на цьому інформаційному фронті, і, і ми дійсно дійдемо до перемоги обов'язково.
Внаслідок масованих рашистських ракетних обстрілів української енергосистеми автоматично відключилися лінії електропередач, які забезпечують передачу електроенергії в державі. Це призвело до масованих відключень електроенергії по всій Україні та, зокрема, у Вінницькій області. Знеструмлено і водопровідну насосну станцію. Вінниця обленерго вводить обмеження згідно з графіком погодинного відключення електроенергії. Час відключень з третьої години ночі до двадцять четвертої включно. Інформація розміщена на офіційному сайті підприємства. Про причини відключень та орієнтовний час ввімкнення можна дізнатись також в особистому кабінеті споживача та у чат-ботах Viber і Telegram. Вінничанам нагадують про необхідність мати запаси води, їжі, тримати зарядженими павербанки, а також про важливість економії.
Шановні вінничани, наслідки масованих російських атак відчуває вся країна. Відчуваємо і ми. Щоб у Вінниці було тепло, електрика, вода, ходив транспорт, енергетики та комунальники працюють нон-стоп. Дякую комунальним службам за титанічну роботу. Дякую вінничанам за розуміння і витримку. Через відсутність напруги можливі проблеми з рухом електротранспорту. Так сталося і сьогодні зранку. Ми випустили по максимуму автобуси та маршрутки, але автопарк транспортної компанії, на жаль, не безмежний. Робимо все можливе, щоб забезпечити нормальну роботу громадського транспорту. Ми оперативно реагуємо на усі виклики разом з іншими органами влади та відповідальними службами. Громада забезпечена резервними джерелами живлення і у разі позаштатних ситуацій підприємства критичної інфраструктури матимуть певний запас міцності.
Консультують вінничан і на цілодобовій варті. І відзначають, містяни з розумінням поставились до відключень. У Вінниці сьогодні за деякими адресами тимчасово не буде не лише світла, а й подекуди холодної чи гарячої води.
Є планові ремонтні роботи, які проводить водоканал. Вчора ми попередили через зовнішній сайт міської ради про те, що буде сьогодні відключення холодного водопостачання. Це в районі Привокзальної, Ясна, Щукіна, Дубовецька. Тобто ці вулиці зараз знаходяться без холодного водопостачання в зв'язку з тим, що проводяться планові ремонтні роботи водоканалом. Таких, що відключення електропостачання і відсутнє холодне водопостачання внаслідок цього, у нас на даний час немає.
Свіжий ремонт, білосніжні стіни та чистота. Таке укриття чекає на малечу в одному з дитячих садків Вінниці.
Укриття робляться дуже велике, масштабне, сто дев'яносто три квадратних метри, це два великих зали.
Вони вже повністю облаштовані освітленням, є і вбиральні.
Зроблено, безумовно, так, як вимагають Де Ес Ен Ес, два входи окремих, металеві двері з сходинками, з плиткою облаштовані. Ну, ще зовсім-зовсім трошки лишилося для того, щоб ми вже могли використовувати ці приміщення.
До початку ремонту укриття було в поганому стані. Відстань від підлоги до стелі сягала метру, хоча за нормами має бути від двох.
Будівельники прокопувались вглиб, тобто вивозилась певна кількість землі, зробили необхідну висоту і вже після того почали облаштовувати підлоги і всі інші комунікативні системи підводити.
Для малечі, яка буде переходити в укриття під час повітряної тривоги, вже закупили необхідне обладнання загальною вартістю п'ятдесят тисяч гривень.
В цьому нам також питанні допомагають батьки, тобто вони долучають, питають, що необхідно. Ну, от як тільки ми завершимо внутрішні роботи, у нас завершиться, ми будемо облаштовувати середину.
Кожна група бажає облаштувати свій куточок на власний смак.
Це і оснащення стін, і не просто розмальовка стін, а щоб воно не несло за собою розвивальні якісь завдання дітей. Є в нас батьки, які, наприклад, провели, допомогли сюди і встановили, провели Wi-Fi. Це теж була ініціатива батьків.
Також серед ініціатив лавки для вихованців садку, навчально-методичні розробки та інше. Проте спочатку треба доукомплектувати вентиляційну систему, яка забезпечить комфортне перебування дітей і педагогів в укритті.
Це міська рада запровадила, виконавцем є департамент капітального будівництва. От вони ці всі роботи здійснюють, ну ми дуже чекаємо завершення їх.
Вже скоро два великих зали сховища доукомплектують необхідними меблями та заохоченнями для маленьких відвідувачів, аби повітряні тривоги проходили без переживань та з користю.
Понад сто тисяч тонн допомоги передав Вінницький гуманітарний хаб в різні куточки України. Аптечки, медпрепарати, одяг, термобілизна, ліжка, ковдри, подушки, продукти, військова амуніція. Усе це надходило від благодійників з шістнадцяти країн світу у постраждалі громади та в гарячі точки військовим через волонтерів гуманітарного хабу. Його заснував фонд громади «Подільська громада». Невтомні вінничани вже двісті п'ятдесят днів працюють в режимі непреривного марафону. Нагадаємо, хаб працює в рамках міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Він об'єднує міжнародні організації, громади та волонтерів з різних куточків України. Штаб очолює прем'єр-міністр України у дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках Володимир Гройсман.
Вінниця – магніт для бізнесу. Понад двісті релокованих підприємств переїхали сюди з зони бойових дій від початку повномасштабної війни. сто сімдесят сім з них вже відновили свою діяльність і створили майже тисячу двісті нових робочих місць, як для вінничан, так і для внутрішньо переміщених осіб. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Тож тепер у місті з'явилися фахівці, які займаються переробною промисловістю, транспортними перевезеннями, оптовою та роздрібною торгівлею. Втім, найбільше саме ай ті-спеціалістів.
Це саме та галузь, яка найменше постраждала від війни, і працівники швидко зуміли адаптуватися до нових реалій. Поки що Росія завдає шкоду нашій критичній інфраструктурі. Це прояв їхньої слабкості перед обличчям українців та нашою жагою до життя. Маємо надію, що війна незабаром завершиться. Ринок швидко відновиться і нарощуватиме потужності, а поки маємо працювати і наближувати нашу перемогу.
Тример, фарба і лезо. Набір майстрині Ірини для створення стильної патріотичної зачіски. Салон, що спеціалізується на сучасній техніці, відкритий для відвідувачів в одному з районів Вінниці.
Зараз ми робимо патріотичний малюнок, жовто-блакитний прапор з гербом України.
У перукарській справі Ірина Криворученко вже двадцять років. Розповідає, на вивчення і вдосконалення техніки хеа-тату пішов приблизно рік.
Відколи почалась війна, саме таку стрижку багато бажаючих. Коли я почала це робити, у нас в Вінниці мало хто це робив.
Майстриня не втомлюється розвиватися у професії. Декілька років тому отримала перші в змаганнях зі свого ремесла.
дев'ятнадцятий-двадцятий рік два рази підряд золотий призер чемпіона України.
Георгій не перший юний клієнт Ірини. Таких до неї приходить багато. Каже, всі по-своєму унікальні.
Наші діти вінницькі справжні патріоти, вони підтримують багато в кого з дітей. Батьки на війні захищають нашу Україну. І, мабуть, таким чином вони намагаються підтримати.
Бажаючи змінити стиль, в основному діти, але приходять і дорослі відвідувачі.
Вони вірять в перемогу, в те, що все буде добре, Україна переможе. Вірять в Збройні Сили України. Патріоти.
Кілька вправних рухів лезом, пензликом і новий образ готовий.
А як вам результат?
Ем, подобається.
Клієнт задоволений, а майстер може похизуватися ще одним витвором мистецтва у своїй колекції.